Друзі, мої вітання. Це програма «Ґрунтовно» на телеканалах Тернопіль 1 та ІНТБ і я, Ілона Артемович. Цієї зими святкова музика звучить по-особливому. Саме тому до нашої студії сьогодні завітали учасники гурту Bugs and Bunny Мар'яна Гордій та Назарій Каспрук. Пані Мар'яно, пане Назарію, рада вітати вас у нашій студії.
Ми також.
Христос хрестився!
Ріці Йордані.
Власне, хочеться одразу розпочати нашу розмову з вашого альбому «Зимовий двіж». Власне, чому така назва? Мене дуже цікавить, адже це дуже нетипова назва для музичного альбому. Чому саме «Зимовий двіж» і взагалі як виникла ідея створення цього альбому?
Взагалі, чому зимовий? Тому що там актуальні зимові саме пісні, щедрик, щедрівочки, колядки, і навіть новорічна пісня там є, яку ми туди також вклали. Чому двіж? Тому що це в загальному, можна сказати, позитив, свято, і в цей момент якраз всі люди, скажімо так, двіжують так по сленговому, по...
Але не тільки, бо в альбомі ще є пісня одноіменна, але «Новорічний двіж» називається.
Так,
Новорічний двіж.
Так, новорічний.
новорічний двіж.
Альбом «Зимовий двіж», а пісня «Новорічний двіж». Тобто двіжуємо без зупину.
Так, з колядками, щедрівками і новорічними піснями.
Власне, як народилась ідея створення цього альбому? Це було ваше бажання, чи, можливо, це було побажання ваших слухачів?
Я думаю, що, по-перше, я так вважаю, що кожен музикант, кожен артист має мати альбомчик колядок, щедрівок. Це такі, знаєте, народне надбання, яке варто нести в люди. І чим більше версій буде, тим краще. Нас більше будуть чути і у світі, і десь, особливо такі популярні, як «Щедрик», наприклад.
Де його знає весь світ, так.
Світ повинен знати, що це наша саме колядка, щедрівка, і що це не американська якась там різдвяна пісенька, а це саме українське, і що українська культура, вона насправді велика, і про неї варто чути.
І безліч варіантів Щедрика, наскільки ми чули, то вони можуть бути на любих інструментах, різних, любими складами, любими вокалістами виконана, і хорами і так далі. Тобто воно живе, і чим більше цього буде, то тим більше ця пісня буде жити і буде актуальна.
От у вашому альбомі є «Щедрик», є «Новорічний двіж» і ще що?
В нас є колядка «Тиха ніч»
А що?
Тиха ніч.
і «Ой сивая та й зозуленька», щедрівка ще одна.
Угу.
Так, ми взяли такі різнохарактерні. Щедрівка більше зробили її такою позитивною, двіжовою, драйвовою, танцювальною навіть. А «Тиха ніч», вона така як колискова, ніжна, лірична. Тобто і так, і так, щоб було.
Так, в нашому такому виконанні. Ще по секрету скажемо, що, можливо, ми додамо ще
Але вже наступного року.
Очікувати на ще наступного року.
Так.
Добре, будемо очікувати на ще одну колядку у вашому альбомі. Також от хочеться вам поставити наступне запитання. У цьому альбомі, наскільки я розумію, поєднані традиційні мотиви і все ж таки сучасне звучання, ваше звучання. Чи не було вам страшно от виконувати ці колядки, які чіпляють такі святі теми, наприклад, там от «Тиха ніч», так, в якомусь іншому сучасному аранжуванні?
Одне слово. Всі ми з дитинства колядуємо, колядували, так що чого має бути боязнь? Це навпаки, ми з тим вийшли, ми з тим живемо далі. І виховуємо дітей.
Так, ми намагалися, я тепер скажу, ми намагалися не зачіпати дуже сильно, не видозмінювати лейтмотиви чи мелодію. Тобто вона присутня, автентичність присутня у цих колядках, а додали просто сучасного звучання в плані стилю. І також використали в цьому новому такому сучасному стилі автентичні інструменти, такі як бандура, наприклад, такі як сопілка. Тобто поєднали автентичність із сучасністю.
Та плюс в Щедрику, наприклад, у нас є лейтмотив, який запам'ятовується на початку. І ну, не тільки на початку, а так, це...
Так, це ми вже свій придумали. Так, лейтмотив. Збагатили, скажімо так, Щедрик. Хоча Щедрик збагатити, ну,
<laughs> Так.
я би сказала, що оригінал не переб'є ніщо. Хто би це не записав і що би не записав. Але класно, коли воно з роками, знаєте, видозмінюється, осучаснюється і цікавіше стає.
Як то кажуть, в Щедрику три ноти, так, які це завжди ну, звучать, ми додали ще. <laughs> Так.
Пара нот.
Власне, Щедрик, щедрівка, яку знає весь світ і переслуховує. Чому ви вирішили додати саме її у свій альбом? Чому саме Щедрик?
Щедрик має бути у кожного артиста. Правда, Назар?
Ну, та як в кого?
А чому ні?
<laughs> Не знаю.
Я би сказала, що кожен має її знати, співати, і вона буде по-різному звучати. Вона чим багатше, чим більше цих версій, тим краще, як на мене.
Ні, ну так, бо кожна там чи команда, чи, наприклад, співак, чи, ну, то...
Скажу ще одне. Ми її записали якраз того року, коли це було 100 років першому звучанню Щедрика. І таким чином ми хотіли віддати шану Леонтовичу за те, що він такий внесок зробив в нашу українську культуру.
Угу. Так.
От ви зробили сучасну версію, але без втрати поваги до оригіналу. Чи існує у вас і де ця межа закінчується між експериментами і між класикою?
Ну, є таке святе, як не змінювати мелодію, є таке святе, як не змінювати лейтмотив, як не змінювати слова. А все решта можна змінювати.
Ну, наприклад,
І навіть потрібно інколи.
в Щедрику ще є куплет, дописаний Мар'яною про Україну.
Так. Віншування. Ми додали туди такий речитативний момент.
Віншування, так.
Я написала 8 рядочків віншування, осучаснивши, підтягнувши під той період, який у нас зараз є, про війну і про перемогу України. Те, що всі ми очікуємо. Я сподіваюся, що ці слова, ну, не знаю, добавлять цей плюс у загальне бажання усіх українців.
Власне, Щедрик – це не просто різдвяна класика, це Щедрик, який звучить по-новому. Також пропоную переглянути Щедрик у виконанні гурту Bugs and Bunny. Дивимось кліп.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, а ягнички народились. В тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. В тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Хоч не гроші, то полова, в тебе жінка чорноброва. Щедрик, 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 щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Щедрик, щедрик,
Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару.
там овечки покотились, а ягнички народились.
Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, хоч не гроші, то полова, в тебе жінка чорноброва. Стане вільна наша земля, предків кров у венах сильна, Україна переможе, дай народу віри, Боже, від Луганська і до Львова, і від Криму до Києва. Будем разом щедрувати, буде Україна мати.
Щедрик, щедрик, щедрівочка.
Пані Мар'яна та пане Назаре, після таких пісень хочеться одразу розпочати нашу розмову про Різдво. Про Різдво, про зимові свята. Розкажіть, будь ласка, як у вас проходять ось ці зимові свята? Адже для більшості музикантів це такий період, коли розпочинається, скажімо так, робочий двіж.
Корпоративний.
Також двіж.
Корпоративний двіж, так.
<laughs>
Ви все ж таки відпочиваєте трішки чи більше працюєте в цей період?
Поєднуємо. Абсолютно і те, і те, і те, і інше. Де є вільна хвилинка, там ми проводимо час з дітьми, з ріднею, ловимо цей момент. Також
Вчимо колядки, малий колядує, в нас ходить, сопілку в руки.
так, у нас є двоє дітей, 8 років буде років і 2 роки було недавно, якраз 3 січня.
Так.
Хлопчик старший і дівчинка. І цього року наш син, він вчив і колядки, і щедрівки, і віншування, і сіяння, і так йому сподобалося оце ходити, колядувати.
І віншування, і сіяв. Ми ті традиції свої від себе передали, що він теж ходив, так як ми колись це робили.
Я аж заплакала в певний момент, бо він каже: мама, йдемо зі мною, я сам боюся, я ходила з ним і там стояла за стіною, слухала, як він колядує. І думаю, аж заплакала від того, що, Боже, моя дитина колядує. Колись я колядувала, а це вже стільки часу пройшло. Передаємо ці традиції, як можемо, дітям. І працюємо, бо без цього ніяк. Це наша робота в будь-якому випадку.
Як є замовлення, то ми ну, так якби суміщаємо це все, співставляємо і поєднуємо, так.
Так, поєднуємо.
Наскільки добре у вас виходить тримати баланс між роботою і відпочинком?
Ну, як коли? Як воно все рівно змішується.
Буває таке, що у вас виснаження, ви валите з ніг і такі думаєте, ой Боже, завтра корпоративно, так не хочемо, і те буває у вас таке?
Буває, буває. Останнім часом чомусь така виснаженість є. Можливо, воно все накладається ще від початку війни, бо ти постійно в тривоги,
Скупчення всього, отак на голові в тебе і оце, і все так.
робота, діти, ти все встигаєш, тут ти вже в укритті, тут ти знов працюєш, тут ти посміхаєшся, тут ти вже сумуєш, тому що їдуть воїни на щиті, тому що... І це, ну, це складно кожному українцю, тому, напевно, що цих виснажень і вигорань набагато більше, ніж було раніше до війни.
Так, ясно.
Але ми тримаємося, всі тримаємося за щось, за надію.
Мусимо жити далі.
А що вам допомагає перегружатися в таких станах?
Музика?
Певне. Творчість. Творчість. Так, коли ми всі збираємося і потрібно, ну, у нас переважно воно потрібно зараз щось написати, щось зробити, часу немає вже.
Дуже класно, коли дійсно всі творчі, наприклад, ми коли збираємося, і ідея, наприклад, якась виникає пісні чи мелодії під гітару, наприклад, так як я гітарист, і ми підловлюємо усі і думаємо, такий кусочок тут, такий цей, тут можемо зробити так, тут можемо зробити там інакше, тут там ліричний відступ, тут щось ще інакше.
Під час репетиції, так, коли голова зайнята творчістю,
Так. Ну, воно якось трошки розряджає, і ти, ну, хочеш то життя додати в ту пісню.
і потім ти відчуваєш, що ти заради чогось живеш, насправді робиш щось важливе.
Коли ти бачиш результат.
Так.
А скажіть, будь ласка, чи є у вас така, можливо, різдвяна традиція, без якої свято не вмикається? Наприклад, для когось це прикрашання ялинки, допустимо, чи у вас є щось таке?
У нас є ялинка в тому числі, так.
Ялинка в тому числі, так?
Обов'язково святкуємо різдвяні свята у батьків на святвечір, на Різдво, колядуємо обов'язково.
Колядуємо.
І обов'язково мама пече пампушки, обов'язково тато робить кутю. Разом, до речі, з нашим сином вони сідають і в макітрі. Оце от вручну мак труть, так.
Мак труть.
Тобто це також традиція, я кожного року їх фотографую в цьому плані. Завжди ліпимо вареники, тобто намагаємося всі страви робити власноруч.
Традиційно по-українськи, та, страви йдуть в рух.
І це, скажімо так, оці свята, вони дуже сильно зближують, не так, як протягом року.
Ну, плюс ще канікули в школах. Так що і ми також маємо канікули.
Ну, звичайно.
І через то нам теж добре, <laughs> в тому числі.
Так.
Пані Мар'яна, пані Назаре, ви разом і в житті, і в музиці. Розкажіть нам, це більше ускладнює процес чи навпаки полегшує? Те, що ви і разом і на репетиціях, і на корпоративах, і в ресторанах, і вдома. Ви разом 24/7 виходить, так?
Ну, є плюси, що не треба збиратися, щоб щось показати нове. Раз придумали щось, якась пісня на гітарі чи мелодія.
Так.
Мар'яна, послухай, нормально, нормально, давай йдемо далі.
Так.
<laughs> Тобто, якщо це поєднати, ті моменти, то навпаки, добре.
Так. А з іншої сторони складно, тому що дітей потрібно постійно десь лишати, тому що якби хтось один працював так в команді, то на іншого діти.
Угу.
А так виходить, що ми мусимо просити бабусю.
Ми мусимо викручуватися.
Так, нам дуже повезло в плані того, що в нас є бабуся, яка готова сидіти з дітьми хоч 24/7, <laughs> коли нам потрібно. І це дуже полегшує нашу роботу.
Привідкрийте нам завісу. У вас бувають суперечки? І якщо вони бувають, чи ви їх, як ви їх взагалі уникаєте, можливо, як ви влагоджуєте ось ці конфлікти, і чи ви часом не переносите їх додому?
А в суперечки в житті чи в музиці?
Давайте в музиці. <laughs> В музиці.
Ясно.
Ми такі дуже експресивні люди, дуже... <laughs> Так, так, саме так.
Власне, як і всі творчі люди, напевно,
І
Щоб аж
імпульсивні.
імпульсивні.
такого якогось я навіть не пригадую, щоб нас...
Він не пригадує, мені прям картинки перед головою. Тому що і оці, якщо якісь неточності, чи, наприклад, непорозуміння, то вони в нас чутні. І в мене, і в нього.
Може бути хіба якийсь такий момент, який, наприклад, не то, що неочікуваний, а непередбачуваний виступ, якийсь мав би бути на другий день. Ми про нього тільки взнаємо, в принципі, ввечері, так як завжди. Є моменти такі, та, Мар'ян? І тоді ти трошки так імпульсивно, бо якісь там деякі пісні треба зробити на завтра, щоб вони були готові. Ну, то тоді, може, трошки, а чого ж так пізно, чого так... <laughs> Є там моменти.
Один на одного.
Так.
Та, ну, але
Ну, воно переноситься трошки. Змішується життя і з творчістю, і все на купу дуже часто. І часто накладається одне на одного, потім такий взрив у нас буває, правда. Ну, як всі живі люди, насправді. І плюс, так, ті творчі люди, вони такі цікаві, дивні з якоїсь сторони. <laughs> Але ми намагаємося. Ну, ми вже існуємо з гуртом, ти казав, 12 років, так? Одружені ми вже 8 років, ще до того 7 років зустрічалися. Тобто якось все ж таки ми знаходимо.
все вже все розказали, що все знають.
Це насправді дуже гарний термін.
Так.
Якщо вам вдається дійсно це все поєднувати стільки років і гурту, і ви разом, ну це дуже такий результат, якщо чесно, шокована. А скажіть, хто з вас більш вимогливіший у творчості, Мар'яна чи Назар? От, наприклад, репетируєте, репетируєте, так, і хтось там, та вже все добре, все ідеально, йдемо, вже не будемо репетирувати.
А ну, скажи свою думку.
Хтось, ні, треба ще раз, щоб все було ідеально.
То тоді Валера.
Не ви.
<laughs> Якщо ж репетируємо ще раз, так? Ще раз, ще раз, ще раз, тоді наш басист Валерка. Більш вимогливіший,
Так.
Добре, а якщо з вас двох?
ніж з нас двох.
Мені здається, що Назар більш такий дотошний.
Так, напевно, що так.
В плані того, щоб воно все було дуже супер.
Я люблю так, щоб, ну, плюс-мінус, але ідеально, щоб воно от так, ти точно впевнений, що все буде добре. <laughs> Отак. Ну.
Добре, як виглядає ваш ідеальний день без музики? Чи у вас немає такого дня, щоб ви не думали про музику, щоб ви не грали, не співали, не писали?
В нас абсолютно кожного дня є музика, плюс ще діти.
Я скажу так, якби ми писали кожного дня, Я думаю, альбомів би було вже за стільки років маса.
Так.
Тобто мусять бути перериви, якісь це 100%, бо то інакше, ну,
Насправді, але насправді у нас і є цих пісень, просто нема коли часу дойти до студії. Пісень надзвичайно багато.
я за пісні ще не говорив, я так поступово доводив до того.
<laughs> Тому вони створилися протягом всіх цих років. І, можна сказати, день в день у нас звучить музика. Як не Назар грає, то я співаю, як не уроки проводимо, там вокалу чи фортепіано, чи гітари, то в нас дитина на сопілці грає на барабанах.
Ну так. І на фортепіано ще відкриваю, до речі.
Ну, тобто, і то репетиція в нас прямо в хаті, приходять усі, і бандура ще. Я, до речі, дуже дякую своїм сусідам, як вони це все терплять.
Я скажу так, мене колись один...
Не скаржиться.
Ні разу. Навіть було таке, що вони говорили, щось вас сьогодні не чути. Ми так привикли, виключаємо телевізор і сідаємо, слухаємо, що ви там граєте.
Ще до одруження, коли я ну, ми вже інакше живемо, в інакшому цей квартирі, і сусід питався мене, я був прийшов, типу, на то місце, де ми, каже, сусід питається мене: слухайте, щось давно вас не чув. А я кажу, бо я тут вже не живу. Як? <laughs> Каже, я кажу, ну то так, одружився. І переїхали, він каже, боже, я реально, коли вас чув, сідав собі і слухав. Ну, я кажу, що так чути було? Він каже, то добре було чути, але мені подобалось, бо ви щось зіграли нове, і так, я навіть слідкував за тим. Я кажу, хіба спеціально прийдемо і пограємо вам? <laughs> Кажу до сусіда.
Коли був блекаут і виключали світло по 5 годин,
Ну, тут ще не факт, що буде далі.
і в нас були репетиції, і весь, коли у всьому будинку тихо на 9 поверхів, і тільки ми тарабанимо в своєї квартири, то казали сусіди і на 5-му поверсі, і на 4-му вас так чути. Ми сидимо і слухаємо, що ви сьогодні будете грати. Так що
А, до речі, коли відкрити вікно і вийти на двір, то чути, як Мар'яна грає на фортепіано.
Мгм.
Я вже провіряв це.
Ви створюєте таку музичну атмосферу
для всього будинку.
Для перехожих людей.
так, і для сусідів. Пані Мар'яно, пане Назарію, давайте на завершення, що б ви хотіли побажати своїм слухачам і нашим глядачам цієї зими?
Всі ми хочемо перемоги в першу чергу. Це, напевне, єдине бажання, яке хочуть усі українці. Ми, як творчі люди, хочемо, щоб українська культура здобувала все більше вершин і її чули все більше у світі, щоб знали, що ми великий народ і ми маємо дуже велику історію.
А також натхнення такого і не падати духом.
Так, все буде добре.
Дякуємо вам за цю розмову, за вашу музику і за цей прекрасний настрій, який ви створюєте. Дякую вам, дорогі глядачі, за увагу. Це була програма «Ґрунтовно». Дякуємо, що залишаєтесь з нами, і до нових зустрічей.